Цей плуг використовується не лише для підготовки ґрунту під посадку лісу у болотистій місцевості. Під час лісової пожежі він може бути застосований як ґрунтомет. Це один із серії механізмів, що закуповували за кордоном, а тепер вдало виготовляють на Житомирському бронетанковому заводі.
Декілька років тому назад, коли ми проводили, Державний комітет проводив колегію у нас в області, ми тоді започаткували нову техніку для лісокультурного виробництва, польський варіант. І коли був присутній губернатор наш Сергій Миколайович Рижук, він тоді започаткував, заініціював таку пропозицію, щоб наш танковий завод попробував виготовити такі ж самі механізми.
Адаптація лісової техніки в умовах Полісся триває два роки. Лісівники відзначають покращення її якості з кожною новою партією. До того ж, український варіант у два рази дешевший за польський.
Демонструється техніка, яку ми закупляли раніше за кордоном, за валюту, по імпорту. А от в даний момент вирішується питання виробляти дані механізми, вони, в принципі, не складні на тих заводах, які розташовані на теренах даної області.
Економія матеріальних затрат відбувається і під час використання техніки. Саджати ліс лісосадильною машиною, по-перше, у два рази дешевше, аніж вручну, а по-друге, набагато швидше. Останнє надто важливо, коли навесні потрібно встигнути зробити посадку, поки ґрунт ще вологий. Господарники пояснюють, механізувати всю роботу з лісосадіння та догляду за молодими насадженнями неможливо, але використання такої техніки на певних етапах дозволить зробити цей процес значно продуктивнішим.